Вітаю вас, шановні, на каналі. Як ви? 6 лютого у нас на вулиці. Тепліше стало, але такий невеликий мороз маємо. Думала піти пройтися, але думаю, ні. Спочатку мені хочеться відповісти на деякі питання стосовно вчорашнього відео. І знаєте, котрий раз я... Дівчат, ви всі неймовірні. Кожна має свою родзинку. Начебто, знаєте, чують всі однаково, але сприймають по-різному. Ну, це таке діло. Всі ми різні, і я така сама. Я теж інколи чую те, що я хочу почути, а не те, що мені про це кажуть. І потім мені в Інстаграм дівчатка написали, що цікаво, а що я маю з українського виробника, що я так за китайський сайт сказала. І, по-перше, мої дорогенькі, я сказала, це не оправдовування, ні. Це для тих, хто, можливо, не так зрозумів, або, знаєте, людина може перегортати ось так і з контексту щось там втратити. Я мала на увазі, що людина, яка кожного тижня по два лантухи купує і каже, воно мені треба, ні, але я замовила, і я навіть не знаю, що там. І починається. Ну, вже дійсно, знаєте, знаходячись, особливо ті, хто зараз знаходиться в Україні і відчувають це все, бачать, як деякі магазини у нас закриваються, висить оренда, як вони тужаться з тими генераторами. Ну, невже так складно підтримувати наших? І якщо ти відомий блогер, ну так зроби рекламу якомусь, або зроби публічним якийсь там онлайн-магазин, скільки дівчат у нас шиють, і якісно шиють, і якісні тканини роблять. Ні, от чомусь так. От це мене заділо. Але мені в Інстаграм написали повідомлення, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб це було публічно, і нічого тут такого немає, якщо це щось не особисте дійсно. А що ж у мене є, як я підтримую українських виробників, що я купую українське, я зараз вам все розповім. Гель для вмивання. У мене декілька, три, і це є український виробник.
Тонер та тонік для обличчя теж маю український виробник. Це коли було світло, я в ванні позаписувала, зараз я так, що записувала, то згадаю. Далі <clears throat> крем для обличчя. Український виробник. Але маю не лише українського виробника, а той, що мені теж підходить. У мене зараз два крема для обличчя і один крем під очі. Сиворотки для обличчя, шампуні для волосся, спреї для волосся. Це все є український виробник. Дезодоранти – це є український виробник. І справа не в тому, що я накупилася, що дурень мила, тому щоб це показувати. Ні, мені це до вподоби. Мені подобається. Я не кажу, що це всім має подобатися. Мені підходить і мені подобається. Я кажу лише за себе.
Рідке мило для рук теж є українського виробника.
Догляд за руками та ногами. Ногами. <laughs> Це теж є український виробник. Олійка для кутікул – це теж є український виробник. І, до речі, коли я купувала цю олійку, я не знала, що це є український виробник, тобто я не дивилася і я не запитувала. Я зайшла в магазин, там, де все продається для салонів краси, і це є професійна косметика, а професійна вона від косметичної відрізняється і складом корисним, і так далі. Я кажу, дівчата, дайте мені, будь ласка, якісну олійку для кутікул, порадьте, будь ласка. Вони мені дали, я навіть не дивилася. Єдине, що я вибирала, це був аромат дюшес або, що там ще була, полуни, ні, ваніль була. Ваніль я одразу ні, а от дюшес так. Я взяла дюшес. І лише коли прийшла додому, я побачила, що це є український виробник, і тоді я показувала, що в мене жодного продукту немає українського виробника, це косметика для макіяж, коли я роблю. Я не знайшла українського, я її не шукала, відверто кажучи. Ні, в мене є туш для вій українського виробника. От я зараз згадала, я забула. Парфюм у мене немає українського виробника. Я або не знайшла, або його немає. І я навіть і не шукала, кажу відверто.
Тому все, що в мене є, я задоволена, і навіть гель для інтимної гігієни в мене теж українського виробника. Отак, мої дорогенькі, нескладно свого підтримувати, і це не є щось, ну ви бачите, йдемо по місту. Ці генератори працюють, продавчині сидять в магазинах. Ну невже так складно, якщо є в чомусь потреба, зайти і якщо влаштовує якість, це купити. Про це йшла мова. А те, що, наприклад, Ніна написала, я з нею згодна, що те, що комбінезон там для песика у нас коштує 1600, а вона там замовила, або хтось, я вже не пам'ятаю, пробачте, за 300 гривень. Ну так це така, знаєте, ну, заощадити гроші, так. Ну, не треба плутати публічного блогера, який навіть не пам'ятає, що він замовив, з тим, що людина заощаджує гроші, вона купила і все. Це ж не те, що вона кожного тижня тими лантухами це пре і показує. Тому, до речі, я нещодавно дізналася, десь тиждень, що TikTok 80% Америка викупила і 20% залишається у Китаї. Так, ми купуємо, ми користуємося соціальними мережами якихось там країн. Ну так, мова ж ішла то про інше, розумієте? Так. А взагалі-то, знаєте, не про це хотіла сказати, дівчат, от наші дома, і кожен раз це настільки крізь серце. Ти так радієш, ти радієш. І я бачу, як люди зустрічають ті автобуси, які лише їдуть. Далі ті зустрічі, а далі неймовірна звістка для родини, яка думала, що не думала, а яка начебто поховала свого сина, а він живий і він на обміні. Дівчат, оце от в голові сидить. І ти так радієш, що майже 150, там трішки більше, зараз не пам'ятаю, родин стали щасливими.
Батько той, Боже, він мені <laughs> навіть вночі сьогодні снився, як він чекав на сина, як він став на коліна, як він молився. Оце як за душу. І неймовірна душа у нас. Радіємо за людей, яких зовсім не знаємо і навряд чи колись побачимо в очі, а тим паче будемо спілкуватися. От про це, знаєте, про людяність. Боже, ну мені сьогодні той батько і наснився. Ну, так, як я бачила на відео, так він не снив. Просто відео повторювалося в голові. Дай Боже, щоб кожен і кожна повернулася додому. І кожен зміг обійняти своїх рідних. Оце, дівчата, головне. Ой, отак. Це я чекаю на світло для того, щоб помити волосся. І, до речі, це теж є український виробник. Отакі штани я купувала, а як же вам, мої дорогенькі, ріднесенькі, показати, щоб ви побачили, бо світла немає. Я колись їх купувала ще на розетці. От, це було давно. Вони такі якісні. Вже. Я не знаю, чи вам видно, чи ні, ну, вони якісні, вони приємні на дотик, вони не електризуються, тому що вони, ну там, я вже не пам'ятаю той відсоток. Я так вдома, до речі, ходжу, ну а як ходжу, так і показую. А це виробник, це, ну, хто б сказав, це є термобілизна. Але з початку повномасштабного цей виробник вже не працює. Але скільки вже років, і це термобілизна. Я її одягаю, вона така тоненька, вона настільки приємна на дотик. От. І скільки років? Що хіба кожного разу то купувати ті синтетичні піжами і прокидатися як струм якийсь? Та ну ні, дівчат, от чогось. Я не хочу сказати, що я хочу зупинятися на цій темі і розгортати. Я завершую цю тему. І ну, це ж думаю, це ж теж український виробник. Я ж хочу зараз. Ось.
Показала. <laughs> Ну, а що, знаходимо вихід з ситуації. А що ти будеш робити? А як ти будеш робити? Ой. Якщо не ми, то хто, як то кажуть, але я за якісний. Те, що в мене є, мені за якістю дуже до вподоби. Якщо вас щось зацікавило, відгук за будь-що, питайте, я відповім. Але тему про тему я хочу закривати, тому що мені дуже шкода наших підприємців, які, незважаючи ні на що, відсутність світла, виробляють, продають, намагаються. І мені дуже хочеться їх підтримати. А можливо, якщо б я не побачила той прямий ефір, там, де була розпаковка, те, що мені не треба, навіть не пам'ятаю, що давайте дивитися разом. Можливо, б іншими словами, якщо б там сказали, мене б не було такої реакції. Отак, мої дорогенькі, дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе, завжди так не буде. І до зустрічі в новому відео. До побачення.